Вороги чи союзники як Сталін і Гітлер ділили Європу? перед вами. Текст таємного протоколу і співпрацювали ще до знаменитого пакту Молотова Рібентропа. Радянський Союз, Радянська Росія викликала німецьку збройну силу і нацистський режим військовій потузі ганебні сторінки історії, дружби двох режимів. російські історики говорять, що це взаємний проїзд, а не парад. які таємно планували напасти один на одного. Гітлер для Гітлера дуже важливо мати підтримку. І як у СРСР виховували німецьких льотчиків, які у Другу світову бомбардували радянські міста, численні пам'ятки старим радянським мігам. І інша списана техніка пофарбована тепер уже у кольори російського триколора. У це складно повірити, але гордість Росії, Липецький військовий авіацентр, колись виник з такого союзу, від якого досі відмиваються російські пропагандисти. Радянський Союз тренував льотчиків німецьких льотчиків, люфтваффе, у Липінській, де вони проводили бойові зведення, де вони тренувалися літати, як же такі домовленості стали можливими, все визначить результат Першої світової війни. Версальським договорам німцям заборонено мати армію та знову створювати збройні сили. І у світі за цим уважно стежить. Руку допомоги Німеччині простягне на той час такий самий світовий вигнанець СРСР і відкриє на своїй території для німців школу пілотів. Льотчиками в Совєтах у тих таки 30-х роках виховують і німецьких танкістів. Для них створюють танкову школу вже у Казані. Німецькі танкісти поєднують практичні заняття в СРСР з теоретичною підготовкою в Берліні. До Казані добираються через Польщу, використовуючи паспорти, хоч і на свої імена, але зазначенням вигаданих професій. Ну а в самій школі носять форму без ознак. Ну а найстрашніше, чим займеться союз разом із Німеччиною після Першої світової хімічною зброєю. Хоча на той час вона вже суворо заборонена у світі. Німці були не надто досвідчені, але в радянського союзу накопичився певний досвід там по функціонуванню, наприклад, і по використанні отруйних газів. А й, взагалі. Хімічної зброї в радянському союзі проходили дуже активні е, навчання по хімічній зброї. Відбудуться у союзі спільні навчання офіцерів двох країн при генштабі, тобто навчання військового командного складу, і це в той час, коли до влади в Німеччині вже повним ходом рвуться нацисти і декларують гасла про те, щоб підняти країну з колін після програшу у першій світовій Гітлер хоче реваншу. Була таємна домовленість між німеччиною. І радянським союзом продовжилось вже після того, як Гітлер став канцлером, і як нацистська партія взяла більшість в парламенті Райстазі німецькому. Тобто за нацистського режиму. Ну а в СРСР весь цей час зміцнюється при владі Сталін. Йому з німеччиною вигідна ще й торгівельна співпраця, адже індустріалізація потребує коштів. І до Німеччини експортують не лише продовольство чи побутові товари, а й заборонені санкціями, метали та деталі для створення зброї. Радянський Союз постачав е, руду. Інші матеріали, які потрібні були на підпільних заводах, для того, щоб підпільно також виготовляти зброю в самій Німеччині, таким чином можна сказати, що радянський Союз, Радянська Росія, практично. Викликала німецьку збройну силу і нацистський режим її військовій потузі, і це незважаючи на те, що для Сталіна та вкрай лівих комуністів вкрай праві нацисти ідеологічні вороги. Про них пропаганда говорить лише у негативному ключі. Все зміниться 39-го, коли Гітлер розв'яже нарешті ту війну, про яку мріяв, почавши з аншлюзу, тобто захоплення Австрії. А за нею Чехословаччини, не отримавши за це відсічі від європейських держав, його нові територіальні претензії звернені до Польщі. Війна буквально вже висить у повітрі Європи. Для Гітлера дуже важливо мати підтримку, тому що він не хоче мати війну на два фронти: із заходу із Францією, та з Англією зі сходу, можливо, а можливо і ні. Ще й з радянським союзом, який має з Польщею спільний кордон. Франція та Великобританія ведуть активні переговори з СРСР, пропонуючи на будь-яких умовах увійти з ними до союзу проти Німеччини. Однак у Сталіна з Польщею давно свої рахунки. А з Гітлером є про що дружити. Радянський Союз відчував так, скажімо так, фантомні болі за тими територіями, які входили до складу російської імперії. Ми знаємо, що там багато польських земель, і також радянський союз все таки відчував. Біль через поразку під Варшавою, яку він отримав у 1920 році, коли вони все таки намагалися розбити і захопити Польщу. Те, що здавалося б, неможливим, станеться буквально за один вечір. Близько півдня, 27 серпня, 1939 року, міністр закордонних справ Німеччини Йоахім Фонербентрок прилетить до Москви і три години обговорюватиме деталі пакту, який буквально скріпить і так давно існуючі симпатії між двома протилежними тоталітарними режимами. Перед вами текст е, таємного протоколу У цьому протоколі. Е, Описуються, ну скажімо так, сфери впливу цих двох країн, тобто які території відходять до Німеччини, які території відходять до радянського союзу. Згідно з пактом Молотова ріббентропа СРСР отримував контроль над Латвією, Естонією, Фінляндією, східною частиною Польщі та Бесарабією. Німці ж отримували західну частину Польщі та Литву. Таким розподілом територій на перший погляд залишилися задоволені обидва нові союзники. Сталін припускав, що можливий конфлікт в майбутньому. Але зараз йому було важливо використати ситуацію. На свою користь і це у диктаторах здавалося вийшло. Адже якби у війну з Гітлером за Польщу плуталася Англія і Франція, суперники швидко виснажили б одне одного, і тут до них на допомогу попрямувала б вже радянська армія, захоплюючи все нові території на своєму шляху. У 40-му році Західна Європа мала бути зроблена із Кригом. Направлення було Берлін, Париж і потім аж до Лісабона, Португалії, де були б змінені режими, були де були б створені республіки подібно до як було створено польську народну республіку. А решта була б в так на проєкті, як колись став Варшавський договір. Адже про світову революцію комуністи мріяли ще з часів Леніна. А тут такий шанс. Польщу, нацистська Німеччина та радянський Союз розділять буквально за два тижні, шокуючи своїм цинізмом весь світ, і переможно пройдуть в польському Бресті на знаменитому параді, де свастики стоятимуть поруч із серпом та молотом. Відбувся цей е, парад. Радянські зараз і російські історики говорять, що це взаємний проїзд, а не парад. Два е, режими злочинних тиранічних. Е, вони між собою. Е, Цим парадом поставили на собі тавро таких співучасників розв'язання Другої світової війни. Медовий місяць двох режимів триватиме майже два роки. Коли поглинувши те, що могли, вони захочуть нових територій та знову сядуть за стіл переговорів. Хоча в цей час радянська техніка вже масово прямує до західних кордонів. На лініях оборони радянські війська були висунуті. Перед для того, щоб атакувати і завдати першого удару. Крім того, багато радянських танків були зняті в гусениці, і вони знаходились на колесах, що означає, що вони мали стати на шосейні європейські дороги і зробити марш-кидок. Свій хід готував і Гітлер Сталіну про це повідомляли численні шпигуни. Радіотелеграму навіть надіслав завербований Москвою американець, який працював у Німеччині сабші. что 22 июня Гитлер собирается напасть на Советский Союз. Доложили Сталину немедленно. Первая реакция была в Сталина такая. А кто это такую дрянь? Кто это сообщает? Такую ерунду. У нас же есть пакт о мире и дружбе. Нет, мы таких не можем. Это провокатор выглядело. Однак у ніч 22 червня, 41-го німецькі війська таки перейдуть кордон, через що радянські солдати, спрямовані на підкорення Європи, одразу потраплять у смертоносні стотисячні котли. Сталін же мовчатиме чотири дні перебуваючи за спогадами близького оточення, просто в шоковому стані від зради того, кого сам збирався зрадити і кого свого часу власноруч виростив як партнера та союзника. Катерина Павловська, факти тижня.